Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 9 листопада у неділю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Ну, першу частину якраз світло, енергія, вода, удари по Україні, росіян. Ну, наші відповіді, звичайно, там і в Казань вон прилетіло в один з найбільших хімічних підприємств, що будемо чекати з вами на підтвердження офіційне. Ну, за Воронеж я доповідав, там частково вирубили світло. Але, ну, коли ми говоримо комфорт, дискомфорт, філіжанка кави, не забуваємо про наших героїв, про хлопців і дівчат. Я теж в попередній частині такі, ну, якби висновки вже, да, за цей тиждень і за рекогносцировка, насправді, того, що відбувається по лінії бойового зіткнення. Ну і за хлопців, за дівчат ми з вами говорили. До речі, за дівчат тут же ж теж окрема історія пов'язана з інформаційною складовою цієї війни, бо російська пропаганда продовжує поширювати фейки про нібито жіночі підрозділи в Україні, а за великим рахунком намагаючись створити такі настрої відповідні, враження масової мобілізації, при тому, що російські ресурси пропагандистські, це ж на тлі того, що в них там зараз будуть закривати інтернет як такий, і будуть зберігати доступ в наступному році для росіян лише, ну, те, що плани я бачу, лише до кількох, як вони називають, білих сайтів. І от єдина там в них буде ця соціальна мережа, якось там вона Макс, чи як вона називається, все інше повідмикають. Ну, я ж теж так метикую, що йдуть за китайським варіантом. Правда, в Китаї доступ до сайтів фактично, ну, такий достатньо великий, але дійсно у них вічати, там всередині того вічату все відбувається. Ну, отак буде і в Путіна. А можливо, щоб не мучився, в принципі, цей вічат підключить до себе. Ну, вже оскільки васальність, ну, така нехай буде і в інформаційному плані. Але дійсно, от вони поки що гортають більше теми, пов'язані з Україною. Вони ж не дивляться те, що в них там відбувається в країні, а там гармидер повний. Ну, от і розказують про те, що начебто Збройні сили України направили до Куп'янська якісь жіночі підрозділи через брак чоловіків на фронті. Зокрема, стверджується, що 7 військовослужбовців жінок залишили свої позиції. При цьому там жодних доказів не надається, і що це за жіночі підрозділи, 7 жінок, вони якісь там мега, якісь, не знаю, супервумен чи як. Експерти кажуть, що цей фейк є частиною, звичайно, широкої кампанії Росії, спрямованих на створення тут у нас враження масової мобілізації жінок і посилення панічних настроїв серед громадян. Ну, а що це? Це психологічний тиск і деморалізація чи спроба деморалізації населення якраз на тлі ще й от повітряних ударів. Зрозуміло, що люди потерпають, але, ну, от, щоб ви просто, як я часто кажу, не беріть дурного в голову, а важкого в руки. До речі, з тих моментів, які в нас з міжнародною підтримкою, співпрацею, ми наприкінці тижня якраз з вами говорили про зняття українського прапору з будинку парламенту в Чехії.
Пам'ятаєте, це Окамура, новий спікер парламенту, буквально перше, що він зробив, тримав цю стрімяночку, там хтось поліз знімати прапор, потім вивісили політичні сили, взагалі весь парламент був в українських прапорах. Ну, якраз напередодні, коли, власне, пішов у відставку і уряд Чехії, відставку там парламент попереднього скликання, то якраз наш парламент, український, Верховна Рада, і Стефанчук навіть звернення велике написав, і повісили прапор Чехії з подякою до чешського народу і за те, що наших людей прийняли, і так за співпрацю, якраз яка відбулася от в найгарячіші, найскладніші моменти війни за каденції от цього уряду і парламенту, який пішов у відставку, ну і в Міністерстві закордонних справ, ну так нормально, абсолютно цьому Окамурі якби такий привіт передали, так що за Чехію всі пам'ятають однозначно і дуже дякують. До речі, спікер чеського парламенту вже в квітні 22-го року був в Києві, один з перших, хто сюди приїхав. Так що респект і уважуха. Я просто до чого, що можна було б не звернути увагу, але знаєте, от з таких елементів і от твориться те, що називається підтримка України не тільки там на великих засіданнях, там G7, G20, Євросоюз, рибалки у Франції, в Бретоні почали постачати Україні старі риболовні сітки для захисту від дронів. Там же ж технологія в них, що 2 роки ці сітки, ну, вони утилізують. А по суті, от сітки, які зазвичай викидають, як я вже сказав, після 2 років використання, виявилися ефективними для створення цих тунелей вздовж прифронтових доріг, де безпілотники, ну, просто вони застрягають, як мухи в павутині, FPV-дрони. І от за даними деяких видань, в Україну вже відправлено 2 партії таких сіток загальною довжиною 280 кілометрів. Не просто якби такий епізод, маленька деталь, але ну це і є. Могли би спалити просто тупо, це ж треба вкластися, кудись заплатити, логістика, доставка, накладні якісь, митниця, ну заморочилися, але це от і є та підтримка, яку ми і цінуємо дуже від наших міжнародних партнерів, простих людей, просто рибалки. Я не знаю, кому там ідея прийшла, може хтось підказав, може військові підказали, може наші зробили запит, але сам факт. До речі, щодо цих великих інституцій, як я вже сказав, там G20, та, G20, видно, буде проходняк і дуже серйозний проходняк. Окрім того, що там Путін знизив рівень цієї делегації на тлі, не знаю, якоїсь майбутньої відставки цього лаврового коня Путіна, чи, не знаю, чи він піде дійсно вікна мити, чи його відпустять. Але і Трамп теж не їде. Не просто Трамп не їде на G20 Південно-Африканську Республіку, а Штати взагалі не відправляють свою делегацію. Це, ну, чи не вперше за новітню історію, коли це ж G20, це там 20 найбільших економік світу, типу і російська там так само збираються, і Штати не їдуть. І Трамп заявив, що представники його адміністрації не будуть брати участь в саміті G20.
який оце 21-22 листопада мав в Йоханнесбурзі. Ну, він буде проведений однозначно. І пам'ятаєте, що Олександр Стубб, президент Фінляндії, казав, що на цьому саміті G20 є вирогідність би влаштувати зустріч Трампа і Путіна, можливо, би ще й президент Зеленський туди під'їхав. Ну, ніхто не їде, не знаю, чи це узгоджена позиція Росії і Штатів, але просто він зробив допис, Трамп, в своїй Truth Social, це його соціальна мережа, і назвав повним соромом проведення такого засідання в Південно-Африканській Республіці. І заявив, що уряд США не поїде на саміт, доки, за його, ну, словами Трампа, в країні тривають порушення прав африканерів, зокрема вбивства і незаконні конфіскації землі. Тобто він там система апартеїда навпаки, і тепер там чорні знущаються над білими. Якось так от цю тему пояснює Трамп, і що паралельно там бореться проти утисків християн в Нігерії. Нігерія сама в шоці від таких заяв. Ну, людина хайпує на тлі того, що там в Штатах в нього відбувається. І, до речі, теж, коли в Києві була ніч, там виступав Джо Байден і нагадав Трампу, що це не населення Америки працює на, а Трамп працює на населення Америки, яке, в свою чергу, найняло його на цю роботу. Так що там теж градус підсилюється, і демократи в Штатах відчули свою силу після от останніх виборів. Побачимо, знову ж таки, що буде після Нового року. Так само, якщо буде після Нового року в Угорщині, бо от останні дні ми говорили за Орбана, там же ж інтрига насправді, бо те, що Орбан збрехав, ну, за великим рахунком, ну окей, так скажу, зманіпулював результатами цієї зустрічі, він же розказав, що все, ми там круті, нас все знято, всі санкції нас не стосуються, беззаперечно, назавжди. Потім з'ясувалося, що не назавжди, а на один рік. І що за тим стоїть? Ще й фінансова якась підтримка. Ну, звичайно, що це гроші, це кеш з російської нафти. По суті, Трамп оплатив Орбану виборчу кампанію. Не результат виборів, бо дуже сподіваємося, що це ж демократична, так, ну, якби там країна, член Європейського Союзу, і багато великої кількості інсинуацій там не буде, хоча теж не маю сумніву, що російська пропаганда, тіктоки там включаться по повній. Але от так, як відстояли Румунію, так як відстояли, по суті, Молдову, я думаю, що так буде відстояна і Угорщина. Але при тому Орбан, зрозуміло, що отримав підтримку і, напевно, на фінансовому рівні безпосередньо. І що він каже? Я уклав угоду з американським президентом про створення фінансового щита. І, типу, Трамп погодився підтримати економіку Угорщини в разі будь-яких спекулятивних атак. Хоча, знову ж таки, жодних конкретних деталей про ці домовленості він не наводив. Більше того, я от завжди кажу, треба дивитися, що пише там той, хто зустрічався з Трампом, і що пише Білий дім.
А чи пише сам Трамп? Трамп взагалі нічого не писав за цього Орбана, окрім того, що він там йому листівку підписав, що Віктор, ти великий. <laughs> Ну, великий, добре, той тепер радіє з цією листівкою. А в поширеному Білим домом інформаційному повідомленні про зустріч не згадується жодна подібна обіцянка про фінансовий щит. І офіційні представники адміністрації штатів поки не відповідали, що це за щит, що це за фінанси на запит журналістів. Або то якісь мега там секретні речі, які за зачиненими дверями, там якісь, не знаю, розписки він йому на коліні писав. Але з офіційно, ну, такі речі би можна було піарити, ну, на широкий загал. До речі, Орбан, який от зараз, в нього ж теж там ситуація, безперервно очолює Угорщину вже 15 років. І я думаю, що Трамп йому заздрить цьому, і як в демократичній ще раз країні, ну, за своїм устроєм, член Євросоюзу, Євронато, цей член НАТО, сидить при владі 15 років, тобто користуючись демократичними інструментами, ну, Трамп дійсно йому заздрить великою заздрістю, і готується зараз Орбан, як я кажу, до парламентських виборів. У квітні заявив про що домовленість з Трампом має допомогти захистити угорську економіку від таких загроз, як атака на національну валюту чи зниження суверенного кредитного рейтингу. І представив цю угоду як спосіб зменшити залежність від Євросоюзу, який, ви знаєте, зараз заморозив понад 20 мільярдів доларів фінансування, яке призначено для Угорщини в вигляді тиску. Ну, а це якби пояснює, що тиск, а через що тиск, якщо прямо дивитися в документи Євросоюзу, через корупцію і проблеми з верховенством права. Тобто, розумієте, Орбан розказує про корупцію в Україні, а в нього брак грошей по лінії Євросоюзу якраз через його корупцію. Якщо фінансова система Угорщини зазнає зовнішньої атаки, американці дали слово, що в такому разі вони захистять фінансову стабільність країни, можете забути про спроби атакувати угорську валюту, її бюджет чи задушити нас фінансовими важелями. Ми вирішили ці питання з Сполученими Штатами. Як, знову ж таки, вирішив, з ким вирішив, бо Штати ніяким чином не сказали, що вони готові Угорщині підставити плече. Натомість Штати готуються заявити, що вони якби не проти того репараційного кредиту для України, хоча там теж проблема, зараз розкажу. Так от, завершуючи з Орбаном, попри його всі заяви про ці ризики, про те, що на нього тиск, опозиційна партія Тиса випереджає його політсилу за от опитуваннями, які є на сьогоднішній день, на двозначну кількість пунктів. Тобто не в межах соціологічної похибки, а чим далі, тим розрив більший. Тобто, видно, і угорцям набридає оця от риторика войовнича, якась весь час хтось його зневажає, хтось його ображає, він такий весь обіжений на всіх, цей Орбан, вже це всім набридає. Ну і всі ж бачать, куди все йде, йде до зближення з Москвою, по суті, розриву стосунків з Євросоюзом. Ось куди цей корабель веде Орбан. І от тому, видно, реагують на такий стан речей і соціологічне опитування, і причинами зростання підтримки В принципі, як офіційно називають стагнацію економіки, звинувачення у масштабній корупції, кризу вартості життя. І інвестори вважають, що висока базова ставка угорського центробанку 6,5%, вона найвища в ЄС, а також спекуляція щодо можливого ослаблення влади Орбана підтримують курс форинта, який нині перебуває на найвищому рівні щодо євро з травня 2024 року. Тобто, як би там не було. Ну і лідер партії Тиса Петер Мадяр пообіцяв в разі перемоги скасувати всі ці реформи Орбана і таким чином розблокувати всі заморожені кошти ЄС, які прийдуть одразу в економіку. Я думаю, що саме такий настрій є і в Брюсселі. Ну, а якщо Брюссель не пан європейський, а Брюссель як бельгійський дивитися, то, на жаль, от з того, що є на дану секунду, ну, теж вважаю, що таких повідомлень буде багато і в плюс, і в мінус. Але Бельгію не вдалося допоки переконати використати заморожені активи Російської Федерації для України. І ця психологічна тема буде накручуватися до грудня, не сумніваюсь, коли буде там остаточне рішення прийматися. Ну, принаймні, за даними європейських колег, під час технічної зустрічі представників Євросоюзу і бельгійського уряду, розбіжності щодо вилучення російських активів з цього фінансового репозиторію Євроклір подолати не вдалося. На жаль, бельгійська сторона залишається поки що занепокоєною через відсутність альтернативних пропозицій з боку Єврокомісії. Ще до Норвегії, до речі, так і не дійшли. От Норвегії типу не проти, але чекають пропозиції, ну, якби запиту офіційного, його немає. Якраз мова йде, я просто нагадую, про можливе використання російських активів на суму 140 мільярдів євро для допомоги Україні. Це проблема. Це реальна проблема. Ну і проблема не тільки для нас, це проблема і для Європи, які прекрасно розуміють, що може відбутися от зараз на, ну, як вони всі заявляють, якихось фінальних етапах війни, що може відбутися, якщо Україна не встоїть. Тобто майже 4 роки допомагали, а тут зламалися. При тому, при всьому, що гроші то є. Ну і в росіян ситуація теж не краща, теж з перспективами. Якщо ми ще б'ємося на зовнішніх ринках, то насправді росіянам тільки з юанями битися. Але думаю, що в них це не вийде. І навіть, от як кажуть наші військові, ну головний же ж момент по грошах – це що? Це нафта. Так от удари по НПЗ, а ще й відвантаження нафти з того, що вони моніторять на Чорному морі, сягає лише зараз 20% від тих обсягів, які мала Російська Федерація. Тобто саме тому і завдаються удари по нафтовій інфраструктурі на Чорному морі, зокрема в Туапсе. І як от речник військово-морських сил Збройних сил України пан Плетенчук підкреслив, ми зі свого боку зробили все можливе для того, щоб максимально убезпечити цивільне судноплавство.
І Україна ще позаминулому році випустила прибережне попередження щодо небезпеки навігації в цьому районі через Керченську протоку. Відповідно, ті власники суден, які не дослухаються до подібних прибережних попереджень, діють виключно на свій ризик і на свій розсуд. Ну, там же в основному працює цей тіньовий флот, який належить опосередковано чи прямо Російській Федерації. Ну, чи працював, бо насправді на сьогоднішній день, як то кажуть, мільйони барелів болтаються в морі. І вони, росіяни, не можуть їх звантажити. І навіть заміна російської нафти на світових ринках вже йде і йде повним ходом. Я чому кажу, що проблеми, якби вони не одразу будуть відчутні, але вони по накопичуванню. І це заміщення відбувається за двома основними напрямками. Це американські сланцевики. Вони нарощують видобуток навіть при цінах, які раніше вважалися для них неприйнятними. Ну, але пам'ятаєте цей лозунг Трампа «Бури, Америку, бури», ну от пробурюй землю, да, діставай нафту. Ну і не забувайте про Саудівську Аравію, яка зараз заливає Азію сировиною з такими знижками, що робить ціну поставки найнижчу з початку року. Тобто, коли є якби паритет в ціні російська і саудівська нафта, то звичайно, що будуть брати саудівську нафту. Ну, перше, це якість, а друге – це відсутність ризиків. Ну, американські сланцевики кидають виклик ціні нафти в 60 баксів і продовжують нарощувати видобуток. Ну і досягнення останніх років значно підвищили ефективність видобутку, чого немає, до речі, в росіян. В них дійсно, якщо дивитися на перспективність покладів, то все більше і більше в них цих покладів називаються, ну, такими, які складно видобувати. Там є градація, я не буду вдаватися в подробиці, але те, що видобувають на сьогоднішній день, воно підходить до завершення, а далі треба додаткове устаткування, додаткові там технології, бо нафта вона є, але дістати її за тим рівнем розвитку нафто цієї бурильної галузі в Росії сьогодні неможливо. І от все більше і більше стає в Росії саме такої нафти і менше тієї, що легше добувається. А в Америці є ефективність, є технології, по суті, це дозволяє виробникам добувати більше нафти при менших витратах. Ну і не забувайте про компанії величезні, причому так дійсно серйозно дуже дали по носу Путіну з тим гунвором і бажанням закупити чи викупити міжнародні активи Лукойла. От минулого тижня ExxonMobil зміцнила свої позиції найбільшого оператора в відповідному басейні нафтовому, підвищивши прогноз видобутку на 25-й рік на 100 тисяч барелів на добу. Раніше, на початку цього року, падіння цін на нафту викликало побоювання щодо можливого скорочення видобутку в Штатах. Однак багаторічні покращення в технологіях буріння дозволили знизити витрати.
І от вже в серпні вони, це рекорд був, 13,8 мільйонів барелів на добу. Яка Росія, які без Росії нічого не буде в світі? Це просто якась нісенітниця. Ну от якраз зниження ціни беззбитковості до $37 за барель стало можливим завдяки швидшому бурінню і вдосконаленому методу видобутку. Тобто $37 – це, ну, якби межа собівартості для штатів. А в росіян вона набагато вищою є на сьогоднішній день. Навіть закладено в бюджеті, пам'ятаєте, 70+, а при тому, що вона сьогодні торгується по 47, а ще й якщо там втіхаря кудись вони запихують, то ще й дають знижку 1,5-2 бакси на барель. Ну і Саудівська Аравія знизила ціну на свій основний сорт для Азії. Це вперше відбулося за 11 місяців на $1.20 за барель, що, в принципі, для регіонального еталонного показника досить відчутно. І колишні покупці російської нафти в Індії і Китаї отримали чудову альтернативу і тепер, не ризикуючи, купують цю нафту, не порушуючи санкції Трампа проти Роснефті і Лукойлу. Ось така от ситуація. Далі удар, про який ми повинні говорити, все ж таки це удар, і якби він іде в розвитку, і реакція в Росії присутня, це мультивізи. Ну, поки що візи оці на одну подорож будуть давати, але візи все. Європа фактично, от самі росіяни про це написали досить і пишуть досить потужно. Хоча, знову ж таки, ми з вами говорили, що там далеко не всі росіяни в принципі виїжджають за кордони Росії, але ті, хто мають гроші, ті, хто є, як, ну, окей, там еліта, не еліта, естеблішмент, вони то на шопінг їздять чи їздили, та тепер все. І от така реакція в їх військово-політичних пабліках якраз, що говорить, що Європа майже повністю закриває кордони для росіян. Я вважаю, що це було треба зробити прямо в перший день повномасштабного вторгнення, а може ще й в 2014 році зробити. Ну, головна мета, як вони для себе відзеркалюють, головна ціль, на кого направлена, це знаменитості, родичі політиків і військових. Заборона Єврокомісії на видачу шенгенських мультивіз росіянам означає, що кордони ЄС будуть майже повністю закриті для громадян Росії. Це вони так самі метикують. При тому, що це підтверджують канали в МЗС в їхньому. Багаторазові візи нам і так майже не видавали, але є одна велика зміна. Європа пішла на формальні обмеження, прийняла бюрократичні рішення. Це означає, що кордони Євросоюзу для росіян будуть майже повністю закриті впродовж найближчих місяців. Значить, ще в вересні, правда, такі натяки були, ми про них теж з вами говорили. Але в Кремлі, ну, з огляду на їх оцих от діячів старорежимних, та, це політбюро, чи як вони їх називають, там загалом позитивно оцінили наслідки цього рішення. Хто б сумнівався, бо, типу, багато впливових росіян тепер не зможуть привезти в країну західного отруту.
Ну, люди, які в 80-х, 70-х, а можливо раніше читали в тій країні газету «Правда», ну, чули, да, такі словосполучення, десь вони от витягаються. Такі, як, знаєте, реінкарнація в них Суслова з'явилася. Теж хто старшого покоління пам'ятає, таким Михайло Андрійович, як його Суслов, той, що при Брежнєві писав оці от «Західна отрута». Рішення щодо віз, перш за все, спрямовано на наших зірок, як вони кажуть, шоу-бізнесу, інших знаменитостей, які люблять поїхати на прогулянку до Парижа або на модний показ в Мілан, а також на родичів і друзів бізнесменів, політиків, військових. Європейці, мабуть, вважають, що це удар, а ми тут в Політбюро, в Кремлі такому рішенню раді, бачимо, що воно йде на благо. В Росії стане чистіше, коли знаменитості повністю перестануть їздити на захід і заражати нас гидотою, яка там є всюди, навіть в повітрі. Отак от, слава Богу, знаєте, буде менше росіян, можливо, в столицях європейських. Ну, правда, там джерело не виключає, що будуть прийняті додаткові заходи, зокрема, покарання для відомих росіян і росіянок, які спробують продовжити поїздки до Європи, і це питання зараз росіянами вивчається. Натомість до них їдуть, і я казав, що є там невеликий скандал, правда, він не завершився нічим, тільки порадами, але німецька ця права партія «Альтернатива для Німеччини» таки відправляє своїх депутатів в Росію, і єдине, що просили, не фотографуватися чомусь з Медведєвим. Буде там в Сочі міжнародний симпозіум БРІКС Європа, і вони туди збиралися їхати. І це була критика навіть всередині партії, серед німецьких політиків. Захід буде 14-15 листопада, теж побачимо, як він буде проходити, хто туди приїде. Ну, кажуть, що там буде головна зірка, це Медведєв. Ну і від Бундестагу поїдуть оці от представники цієї політичної партії, плюс депутат Європарламенту і голова земельної організації партії «Альтернатива для Німеччини» з Саксонії. Ну, фракція погодила поїздку і навіть сказала, що ми самі фінансуємо, щоб не було підозри, що це типу росіяни проплачуть. Але сам факт має місце, і якраз поїздка дійсно викликає суперечки всередині партії через проросійську спрямованість, власне, можливої діяльності партії. Це за всіма речами, які от ця політична партія пропагує в повістці на порядку денному якраз всередині Німеччини. Але цей вектор російський все одно німцями не дуже сприймається. Десь є позитивний, десь нейтральний, але так, щоб всі в захваті було, то ні. Це при тому, що чинна влада в Німеччині говорить про те, що треба готуватися до війни з росіянами. І тут їде якась партія, та, ну не якась, а одна з лідерів навіть соціологічних опитувань, їде до Росії. Ну і низка депутатів висловили сумніви в доцільності цієї поїздки, а зовнішньополітичний спікер фракції партії «Альтернатива для Німеччини» попередив учасників про необхідність обережності при фотографуванні з російськими офіційними особами, зокрема з Медведєвим, тому що той висловлювався про ядерну зброю, а Трамп, я так розумію, назвав його там якби не повністю здоровою людиною.
Ну, якщо так обережно висловлюватися. Тобто є такі перестороги. Тепер, до речі, стосовно цієї роботи, як я вже повернусь знову ж таки до Угорщини, от ці моменти пов'язані з діяльністю не дуже офіційних осіб. Угорські хакери опублікували персональні дані прихильників опозиційної партії Тиса, ну, вони так і підписали, яка підтримує Україна. При тому, що вже є це все на карті. Ну, хто це робить? Орбан робить? Я не думаю. Я думаю, що там є спеціалісти, найняті від Путіна, які цим займаються. На початку листопада в мережу злили персональні дані 200 тисяч прихильників Тиси. По суті, інформація була злита з мобільного застосунку партії. Пізніше невідомі внесли навіть дані з адресами, конкретно, розумієте, на інтерактивну мапу. І, в принципі, цей сайт з мапою дозволяє навіть переглядати номери телефонів, електронні адреси і, в принципі, фізично поштові адреси прихильників партії з географічними координатами. Ну, вже там зазначає, ну, це скандал, що це створює можливості для цілеспрямованого переслідування і залякування виборців. Ну, от це один з елементів. Це теж, напевно, вимагає якусь реакцію, будемо бачити, бо це відбулося от зараз, це стало відомо, якою буде реакція, в тому числі по лінії Євросоюзу. Так, по лінії Євросоюзу, там, де наші люди, як за всяк час, Сейм Польщі, це теж от висновок кінця тижня, посилив умови отримання допомоги українцями, тобто цей законопроєкт прийнято. Тепер допомогу можуть отримувати чи зможуть отримувати лише ті українці, які офіційно працюють в Польщі, ну, сплачують податки відповідно, а їх діти навчаються в місцевих школах. Там виняток зроблений лише для сімей, де є діти з інвалідністю. Ну і згідно нових норм, українці без офіційного працевлаштування втратять доступ до низки пільг, тобто вже український паспорт не буде просто перепусткою, там, де безоплатна медична реабілітація, лікування від залежностей, участь в державних програмах охорони здоров'я і частково стоматологічні послуги. Це, ну, я не сумніваюся, що ті, хто в Польщі, знають, але так, щоб картинку підтримувати розуміння, я думаю, що важливо. Так, із плюсів, з того, що ми починали ще перший брифінг, енергонезалежність, ми підписали угоду про постачання американського газу на 25 років. Нафтогаз підписав меморандум з грецькою компанією Atlantic Sea LNG Trade про регулярне постачання американського цього скрапленого газу через грецькі термінали. Я вже згадував, що кілька країн пішли на те, щоб знизити до кінця опалювального сезону майже вдвічі вартість транзиту цього газу через їх інфраструктуру, і постачання будуть йти до 2050 року. І, по суті, забезпечить стабільний імпорт скрапленого газу для України і інтеграцію в європейський енергетичний ринок. Ще частково, що через Польщу будемо отримати, і таким чином вже ні Фіцо, ні Орбан не будуть там розказувати, що вони тут тримають на своїх мужніх плечах сильних якраз українську енергетику, українську економіку. От, друзі, так виглядає сьогоднішній день в розвитку, звичайно, так що другий наш брифінг. Дякую, що ви на каналі. Приєднуйтесь, підписуйтесь.
Канал називається Василь Климчук, так звуть мене. Я завжди кажу, не лінуйтеся, якщо вам заходить формат, то тицніть там пальчик догори <laughs> і спокій голові. Це такий лайкосик, категорично українська вподобайка. Коментар лишайте і відправляйте соціальними мережами своїми гіперпосилання або лінки на ці відео. Ну, аби люди теж були в курсі справ. Дякую, мої патреони, спасибі спонсори каналу. Дякую всім, хто підставляє дійсно плече моїй роботі. В описі до цього відео є всі можливі опції. Дякую дуже. Друзі, не забуваємо про наших захисників. Я ж завжди кажу, що не сумніваюся, і ми продовжуємо кожен в своєму форматі, як хто знає, може, вміє пхати разом з нашими хлопцями і дівчатами, з нашими Збройними силами України, пхати справу до перемоги. Вона буде обов'язково. Питання часу, навіть не питання коли, да, питання точніше коли, а не питання що. Воно буде, і перемога буде обов'язково. Дякую, друзі, за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. І з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!